Український ринок купівлі-продажу автомобілів працює, і якщо власник за кордоном, а його автівка в Україні, то її цілком можливо продати. Але потрібні певні документи, які саме розповіли в Одеському регіональному сервісному центрі.
Якщо власник автомобіля знаходиться за кордоном, то для реєстрації автомобіля при зверненні до нас звертається це власник або уповноважена особа. Тобто, якщо він звернутися не може, він може уповноважити певну особу. Тобто в тій країні, де він знаходиться, знаходиться потрібно надати довіреність нотаріальну певній особі, а потім її переслати, здійснити її переклад.
За словами Олексія Бойка, працівники сервісного центру на підставі цієї довіреності здійснюють перереєстрацію автівки на іншу особу. Але при виборі довіреної особи необхідно врахувати наступну умову.
Якщо довіреність буде виписана на певну особу, ця, ця особа не може здійснити перереєстрацію на, на себе. Тобто вона виписує доручення на іншу особу, а вже та особа буде представником власника і здійснює перереєстрацію на будь-яку особу.
Якщо, перебуваючи в Україні, ви бажаєте отримати автомобіль з-за кордону, наприклад, зі Сполучених Штатів, а за мирного часу українці регулярно купували уживані авто з американських аукціонів, це теж можливо, прокоментували в центрі.
І на сьогодні наші громадяни виграють ці автівки з Америки і імпортують їх в Україну. От просто раніше ці автомобілі доставлялися портом безпосередньо до міста Одеси, а зараз ці автівки доставляються інш, іншими логістичними шляхами. Тому вартість доставки зросла саме на логістичні послуги.
Стосовно процедури після доставки і реєстрації автомобіля в сервісному центрі М В С, то залишилися ті ж самі складові оформлення, які були і до воєнного часу.
Якщо це автомобіль за кордону, це ми, розмитнення автомобіля, його сертифікація автомобіля, сплата, якщо це легковий автомобіль, пенсійного збору і постановка на облік.
При зверненні до сервісного центру М В С, аби не витрачати час у черзі, можна записатися на прийом онлайн через сайт на зручний день та час, або стати в електронну чергу у самому сервісному центрі.